Коротше, є такий канал Агент Габена, який показує безкоштовні ігри там на неділі, на місяці, тобто такого плану. І є такий канал Ігорьок, який по формі, в принципі, от той ж самий, такий ж самий акцент, розмова, такий ж самий тон. Теж розказує, які безкоштовні ігри на місяці, на неділі, на дні, тобто такого плану. І що мене здивувало, блядь? Оцей підар, це і є той самий Ігорьок, тільки працює ще на Росію. На каналі у нього є як Україна, він, сука, розмовляє на кацапській, блядь, мові. При тому, що у нас війна, і якби, блядь, це ненормально. От послухай.
Всім привіт, любителі халявних ігор! З вами Агент Габена, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень.
Окей. Тепер цей.
Всем привет, любители халявных игр, с вами Игорек, и в этом видео я расскажу вам про все актуальные раздачи и игровую халяву за прошедшую неделю. А именно вы узнаете, в какую игру
Як вам?
Игорек, и в этом видео
Ігорьок, блядь. На двох стульів не може всісти, да, блядь? Гроші не пахнуть. От як, блядь, після цього можна дивитись таких підерів, блядь, які на двох стульях сидять? Коротше, Ігорьок, давай, напевно, випускай відосик, блядь. Розказуй, якого хуя ти зробив два відео кацапське та на українській мові. Ти ж, блядь, ніби за Україну, а тут, їбать, ти. Коротше, в мене немає слів. Що за херня? Як це, блядь, виходить, що мати канал з 13, ну, 13,5 тисяч українців і 77, блядь, з кацапами, які дивляться його канал. Деньги не пахнут. Заебися. Я на нього підписаний, типу, як на агента Габена. А про Ігорька я не знав, що у нього є другий канал. Якщо б не побачив, блядь, в TikTok його відео, при тому, що думаю, що знайомий, блядь, такий голос, тільки на кацапській, блядь, мові. Ну от воно як. Мати два канали і пригати з одного кількості підписників на другу, типу, на двох стулів сидить падлюка. Може зробити як в фільмі 12, блядь, стулів, на всіх мовах будеш розмовляти, це буде, в принципі, кайф, але без кацапської мови. І хто буде казати, що не на часі, то зараз якраз час, зараз момент, коли йому треба об'яснитися. Ігорьок, ти мене почув, ти мене, блядь, услышав. Об'ясняйся, якого хера ти маєш два канала, при тому, що, блядь, ти знаєш, що у нас війна, ти, сука, робиш контент для тих підарасів. Після того, що вони сьогодні зробили. Я думаю, як нормальна людина, ти повинен не видалити цей канал, а перевести на повністю українську мову. І не кацапській мові повидаляти нахер. І веди тепер два канали на українській мові. Ти повинен це зрозуміти. Це такий же аргумент я можу дати, коли єврей співає німецькі пісні і йде на розстріл собі ж. Це точно так же. Так що давай, об'ясняйся.